Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Ловіть сюрприз від Всесвіту. Переродження, відродження. А суд відбувся вищих сил. І ви як винагороду або отримаєте, якщо ви жінка, зустріч з чоловіком самодостатнім, який може бути потенційним партнером, або в ваше життя війде чоловік, який допоможе вам досягнути саме того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. І загалом ви отримаєте від вищих сил внутрішнє наповнення, ви відчуєте в собі силу. Або ви отримуєте ресурс. Власне, оцей меч говорить саме про ресурс, це сила, внутрішній стержень. Якщо певний період ви знаходились в відчаї невпевненості і боялися, що вже не зможете здобути, то вищі сили наповнять вас, вищі сили дадуть вам відчуття наповнення, впевненості. Ви повинні надалі рухатись, іти в нове починання. Ловіть сюрприз від Всесвіту, а зовсім по-іншому будуть відбуватись події ситуації. Замість негативного емоційного стану, невпевненості, страху, ви отримаєте шанс, можливість або розуміння, в яке нове починання, в реалізацію яких планів. І не зважаючи на конкурування, на конфліктну ситуацію, або на суперечки, або на те, що на вашому шляху будуть саме ті, які будуть вставляти вам палки в колеса, ви відчуваєте оцей ресурс, силу, будете рухатись, задіючи досвід і мудрість і знання, які ви вже маєте завдяки власному досвіду, ви отримаєте саме той результат, який наповнюватиме, який задовольнятиме вам. Насамперед, ви вийдете саме з бідності, безгрошів'я і будете насолоджуватись життям. Але ще й порада: зруйнуйте праздність або очистіть свій простір для того, щоб мати рівновагу, щоб прагнути, діяти і досягати саме тієї цілі, якої ви бажаєте. І ви дуже швидко отримаєте, якщо прислухаєтесь до даної поради і до даної інформації, ви дуже швидко досягнете того, чого ви бажаєте. Дякую.